Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, дорогі християни! Сьогоднішня наша розмова буде про шанування Божої Матері в Православній Церкві. Пропоную вам на основі Святого Письма, Святого Передання та свідчень мужів апостольських і святих отців ознайомитися із земним життям Божої Матері та переконатися ще і ще раз у доцільності і правдивості шанування Матері Сина Божого. Як ми знаємо, Бог сотворив світ і перших людей. Адам і Єва не встояли у вірності Божій і через своє свавілля з намови дияволу впали у гріх. Господь ще в раю сказав до змія: «І покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно буде уражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Під виглядом змія був диявол. А що то за жінка, насіння якої буде уражати голову диявола? Хто ж та жінка, що виправить гріхи Єви? Святий Іоанн Дамаскін пояснює: Єва стала першою порушницею закону Божого, і через неї, що послужила знаряддям гріха, смерть увійшла у світ. А Марія, навпаки, покірна волі Божій, вела у світ безсмертя. Жінкою, про яку говорить сам Бог, є пречиста Діва Марія, через яку Слово сталося тілом, через зісланням Святого Духа і осінення сили Всевишнього. Пророк Ісайя пророкує про Пресвяту Богоматір. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть ім'я йому Еммануїл. Отже, через першу жінку Єву людство отримало гріх і смерть, а через іншу жінку Діву виправдання за гріх і життя вічне. Старозавітнє людство жило в очікуванні на прихід Месії. Знаючи про обітницю Божу дану в раю, кожна єврейська жінка з роду царя Давида мріяла народити Месію. Але всі знали, що лише одна жінка мусила стати матір'ю Спасителя світу. Господь Бог не одне століття вичікував на таку жінку, адже вона повинна втілювати всі найвищі людські чесноти.
Дитя Марія народилася від праведних батьків Іоакима і Анни. Святе передання, яке бережене в православній церкві, оповідає, що Іоаким і Анна були бездітними, через що терпіли від людей насмішки і докори, при цьому залишаючись вірними Богу. Вони дали обіт Господу в разі дарування їм дитини віддати її на служіння Богу. Господь на старості років подарував їм немовля, яке вони назвали Марія. У трьохрічному віці батьки сповнили свою обіцянку і віддали малу Марію на служіння Богу при Єрусалимському храмі. Тут вона вивчала Святе Письмо, молилася і працювала, виконуючи рукодільну справу. Після 14-літнього віку, згідно з законом, їй вже не можна було далі залишатися при храмі. Потрібно було або повернути її батькам, або видати її заміж. Іоаким і Анна до цього часу вже померли. Священники хотіли видати її заміж, але Марія відкрила їм про свою обітницю Богу залишатися назавжди дівою. Тоді священники з натхнення Божого заручили її з далеким родичем з роду Давида, 80-річним старцем Йосифом, щоб він піклувався про неї та охороняв її дівство. З того часу Марія починає жити в місті Назареті у домі того ж старця Йосифа. Одного разу, коли Діва Марія, згідно святого передання, читала книгу пророка Ісаї, в якій були слова: «Це діва в утробі зачне», захопившись божественною любов'ю і бажанням бачити Месію, молитовно взивала до милосердя Божого. Коли настане час приходу Месії на землю? Під час таких молитовних і святих роздумів постав перед нею посланий від Бога Архангел Гавриїл, який промовив: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Найсмиренніша серед усіх жінок, Діва Марія, почувши ангельське привітання, захвилювалася і думала, що б могло значити це привітання. Бажаючи скоріше заспокоїти її, архангел благоговійно промовив: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус». Пречиста Діва з радістю сприйняла слова Архангела.
Але роздумала у своєму серці, як поєднати це привітання із обітницею непорочного дівства. Як можливо народити і залишитися дівою? Марія запитує у ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю? Святий Андрій Критський, пояснюючи ці слова Марії, пише: Я обручена з мужем, але не маю мужа по обітниці дівства. Знаю Йосифа як обручника, визнаю його як захисника, а не як мужа. Оскільки Господь не порушує своїх законів, як звершиться це, щоб обітниця дівства збереглася, і закон був виконаний, і син народився? Ангел, заспокоюючи Діву Марію, запевняє її, що Бога немає нічого неможливого. І син народиться, і дівою залишишся. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Архангел Гавриїл у своєму благовісті відкрив від віків заховану тайну народження Сина Божого з лона Пречистої Діви Марії, тайну поєднання Божого і людського єства в особі Боголюдини Ісуса Христа, тайну неосяжну для самих небесних сил. Пресвята Діва, вислухавши і вивчивши, що обітниця дівства буде збережена, на слова Архангела покірно відповіла: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Після цього Діва Марія поспішила у гірську околицю, у місто Юдине до своєї родички Єлизавети, яка також була вагітною, згідно благовістя ангела, і носила в собі предтечу Месії, майбутнього хрестителя Господнього Іоанна. Як тільки Марія зайшла до оселі рідних для неї людей і промовила кілька слів, Єлизавета відразу наповнилася благодаттю Духа Святого. Сила цієї благодаті перш за все торкнулася дитяти, яке носила в своїй утробі Єлизавета, якому належало теж наповнитися Духом Святим. Почувши голос Марії, Єлизавета з благоговінням відізвалася на привіт її, не тільки як улюбленої родички, а як Матері Божої, яка милостиво вшанувала її своїми відвідинами, і скрикнула гучним голосом та промовила: «Благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати Господа мого?»
Єлизавета ніколи не сподівалася, що на таке щастя, що її відвідає та, яка носить Сина Божого, і що вона перша з людей вітатиме Матір Божу. Діва Марія, почувши слова Єлизавети, вознесла слова свої, як фіміам благовійно кадила для Господа, і промовила: «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянув на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди». Володіючи багатьма християнськими найвищими чеснотами, цими словами Богомати відкинула думку про свої достоїнства. Вона визнала, що Всевишній споглянув на смирення раби своєї, як на скромність її долі, так і на відсутність всякого самозвеличення. Після славного народження Сина Божого, коли Ісусові Христові виповнився 40-й день, Марія з Йосифом Обручником принесли дитя Ісуса до Єрусалимського храму, щоб поставити його перед Господом і принести жертву, як вчить закон, пару голубів або пару горлиць. Мати Божа, яка носила в своєму лоні Сина Божого, зачавши його безмужньо, не потребувала очищення. Але через своє велике смирення вона виконала закон Мойсея. Тоді при храмі знаходився старець Симеон, який пророче звернувся до Марії: «Тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець». Марія зберігала всі ці слова у серці своєму, завжди роздумуючи над ними. Так велика материнська любов до свого Сина і Господа супроводжувала Матір Божу усе її земне життя. І у найстрашніший день її життя, у день смерті Ісуса Христа на хресті, вона гаряче молилася до Бога Отця. Вона всім своїм єством була з Ісусом, терпіла болі і муки, які Він переносив на хресті. І справді меч пройшов душу її, коли дивилася вона на страждання Сина свого. Деякі християнські конфесії вчать, що Марія мала, крім Ісуса, ще сини і дочки. Існує декілька заперечень цьому. Одне з них що сам Ісус в годину смерті, піклуючись про свою земну маму, вручає її на синівську опіку не своїм рідним братам і сестрам, яких не було в нього, а своєму улюбленому ученику. Як побачив Ісус під хрестом матір та учня, якого любив, каже до матері: «Жоно, це син твій». Потім каже учневі: «Це мати твоя». І з цієї години той учень взяв її до себе. Так оповідає євангелист Іван. Опікувався Божою матір'ю улюблений учень Господа Іван Богослов. Аж до Успіння, тобто до переселення Божої Матері з тілом і душею до небесного Єрусалиму, як оповідає святе передання. Коротко, підсумувавши земне життя Матері Божої на основі Святого Письма і святого Передання, можна сміливо зробити такий висновок. Господь Бог благоволив спасти світ від гріха і смерті, пославши свого Сина, Господа Ісуса Христа, який прийняв людське тіло від Марії через сходження Духа Святого. Господь обрав Діву Пречисту на служіння у ділі відкуплення роду людського. І саме з цієї причини Свята Православна Церква ублажає Пресвяту Діву Марію, величаючи її, молячись до Бога через неї. Пресвята Богородиця є матір'ю і заступницею всього християнського роду. Її заступництво і допомога проявляється всюди, де тільки б'ється християнське серце, де віруючі кличуть її на допомогу. Доказом цього є велика кількість чудотворних ікон, перед якими християни, молячись, отримують зцілення та інші справи милосердя Божої Матері. Бажаю усім заступництва і материнської опіки Божої Матері. Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь.